Висловлення, які примушують задуматись. У дім, де сміються, приходить щастя. Хоч совість і без зуба, але до смерті загризти може. Коли одружуються двоє розлучених, четверо лягає у ліжко. Чому дурні? Бо бідні, а чому бідні? Бо дурні. Не падай до ніг, тоді не наступлять тобі на голову. Найкрасивіші жінки – блондинки, найпристрашніші – брюнетки, а найвірніші – сиві. Всі дівчата – голуб'ята, а де ж ті чортові баби беруться? У мудрої людини довгі вуха та короткий язик. Світ зникне не тому, що багато людей, а тому, що багато нелюдей. Не будь солодким, інакше тебе з'їдять. Не будь гірким, бо тоді тебе виплюнуть. Якщо жереш у три горла, пам'ятай, що дупа у тебе одна. Коли чоловік говорить «я люблю жінок», він любить себе. Коли він каже «я люблю жінку», він любить її. Один необережний рух – і ви батько. Життя як рояль. Клавіша біла, клавіша чорна, кришка.